Естафету переймає Тернопіль. Далі в ефірі новини я розповім про все актуальне станом на цю годину. Маємо знову сумну звістку. Виконуючи бойове завдання у Донецькій області, загинув тернополянин Тарас Мудрик. Сьогодні в Тернополі військовослужбовця проводжали в останню дорогу. Чоловік пішов воювати добровольцем минулого року. Вирішив так у день свого народження. І рівно через рік його близькі отримали страшну звістку, що Тарас загинув, але як герой. Більше дивіться.
Сьогодні у Тернополі в останню дорогу проводжають військовослужбовця Тараса Мудрика. Чоловік пішов воювати навесні минулого року. Останню шану віддати йому прийшли його рідні, близькі та друзі. Разом з ними також останню шану прийшла віддати і класна керівниця Тараса Мудрика, яка згадує про нього як чудового хлопця, який виріс у справжнього чоловіка.
Ну, для нас він герой, тому що він прийшов захищати нашу батьківщину, не залишив там країну чи ще щось, а пішов все-таки і воював.
Його друг та однокласник згадує, що Тарас вирішив піти воювати за день до дня свого народження, а саме 8 березня.
Мій однокласник з першого класу. На війну пішов був з 8 березня минулого року. Свого дня народження, так. Йому мало виповнитися в цьому році 38 років. Не знаю точно, коли він загинув був, не розказує цього все.
Загинув Тарас Мудрик 23 лютого 2023 року поблизу населеного пункту Побєда Донецької області. Повідомлення про його смерть у Тернопіль прийшло 7 березня, за день до того, якби йому мало виповнитися 38 років.
Ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому рішучому воїну, розвіднику саперу 8-ї роти спецпризначення військової частини А-4030 солдату Мудрику Тарасу Васильовичу. Під час проходження військової служби він ніколи не шукав легких шляхів. Зарекомендував себе відповідальний та наполегливий військовослужбовець, користувався авторитетом серед побратимів.
Він ніколи не лишався ззаду. І так і тут зробив. Пішов вперед без дозволу батьків, пішов добровольцем на війну захищати. Мамі завжди дзвонив, все казав до мене так. Якщо я загину, пам'ятайте мене як доброго пацана.
У Тараса Мудрика залишилися батьки, дружина та син. Поховали військовослужбовця на алеї Героїв на Микулинецькому кладовищі. Вічна пам'ять герою, вічна пам'ять усім, хто поліг, захищаючи батьківщину.
Продовжуємо працювати для перемоги України разом. Олег Семенюк із позивним «Сивий» захищає нашу країну від початку повномасштабного вторгнення. Тепер сам із побратимами потребує нашої допомоги. Що саме треба і як долучитися, нам розповіла донька військового, яка оголосила збір.
Він у мене дуже добра людина, я ним дуже пишаюся, ми всі дуже його любимо.
Вікторія розповідає нам про свого тата. Рідну людину не бачила майже 5 місяців, адже батько Віки на передовій. Сама ж дівчина зараз перебуває за кордоном, тому із нею спілкуємось через відеозв'язок. Нам розповідає, військовий на псевдо Сивий відправився на фронт добровольцем ще на початку повномасштабного вторгнення, хоча напередодні мав їхати за кордон.
Він сказав так, якщо я не поїхав, значить я піду вас захищати, я не хочу, щоб вони дійшли аж сюди до нас, мені є за кого боротися, через то він пішов. І 26 лютого він пішов до нас в Чорткові військкомат.
Спочатку приєднався до лав тероборони, каже Вікторія, а вже згодом у липні відправився на фронт. Наразі Олег Семенюк у складі 105-ї бригади захищає нашу країну на Бахмутському напрямку і перебуває у самісінькому пеклі, розповідає донька військового. Додає, ситуація там погіршилась у жовтні.
Їх на 2 тижні було кинули на нуль, але тоді, коли їхні речі перевозили, їхні рації і їхню їжу, їхню воду покрали. І вони на нулі опинилися 2 тижні без їди, без води, без нічого, без засобів виживання. Дякувати Богу, що тоді падав дощ, і вони просто в каски ловили дощ і мали таким чином що пити. Тому зараз там також дуже складна ситуація і просто зв'язку немає. Для того, щоб вони могли подзвонити нам, своїм рідним, і сказати, що ми живі, здорові, їм треба йти до хлопців, які мають Starlink, які мають якийсь зв'язок з цивілізацією.
Саме тому Віка відкрила збір для бригади тата, аби забезпечити захисників найнеобхіднішим – від рацій до тепловізора.
Першочергова потреба наша була збір на один комплект рації і на тепловізор. Ну, Богу дякувати, я, чесно, ми всі як-то здивувалися єдності і щедрості наших людей. За одну добу, в мене там є звіт, я вже точно не пам'ятаю, яку суму ми зібрали, але ми зібрали на комплект рації, на тепловізор, і що навіть я була сплатила за Starlink $75, тому що воно спочатку знімає цю суму депозитну, а потім вже через місяць треба сплачувати 450 євро за саме обладнання. Тато і його побратими були в шоці, вони не сподівались, кажу, я вже купила четвертий комплект рації, а тут тепловізор. Я кажу, то тепловізор ще в перший день, ну, для них це шок.
Та збір триває і досі, каже Віка, адже щодня потреби у військових змінюються.
Ми коригували потреби. Перший наш, як то кажуть, частина збору, назвемо так, була для рації і для тепловізора. Потім вже ми почали збирати на Starlink. Потім тато сказав, ну поки що ніби воно не знімає оплату, поки такої потреби в Старлінку немає, бо все одно на нього треба чекати 3 тижні. Купуй рації по можливості, скільки можна, тому що рації, ну, якщо це можна так назвати, розхідний матеріал, тому що скільки би рація не коштувала, вона не має 100% захисту. Були рації, які вони мали, їм якраз хотіли волонтери передати, але вони вже зламані росіянами.
Наразі конкретної суми, яку потрібно зібрати, немає. Віка каже, хоче максимально забезпечити бригаду батька усім необхідним. Тому просить усіх небайдужих долучитися до збору, адже важлива кожна гривня.
Продовжуємо і далі історія Донбасу з уст переселенців. Сім'я Муравльових, які вже більше року мешкають у Бережанах, розповіли про життя на сході України. Олекса з Оксаною двічі залишали свій дім через війну. Спершу виїхали із Ясинуватої, а в 2022-му із Краматорська. Чим займаються тепер у Бережанах та чи планують повертатись на Донеччину після перемоги України, розповіли нашим журналістам, тож дивіться.
2014 року найбільше, що були, це обстріли з градів. Потім Краматорськ вже 10 лютого 2015 року обстріляли з системи «Смерч». 24 лютого почалось з авіанальотів і ракетних ударів. Тобто відразу це абсолютно різні рівні.
В 2014-му Олекса з дружиною виїхали з Ясинуватої до Краматорська через початок війни. В 2022-му через повномасштабні бойові дії покинули і Краматорськ, переїхавши до Бережан. Але, кажуть, війна насувалася задовго до цього.
Я б хотів сказати відчуття, але, мабуть, це аналіз. Тобто я аналізував події, які відбувались взагалі в Україні, на Донеччині, в Криму ще з 90-х років. Такий приклад, 96-й рік. Кіоски «Союз друку», де продавали газети. Я кожного разу, як виходило нове число газети «Шлях перемоги», яка тоді видавалась у Львові Ярославом Сватко, це газета українських націоналістів, я купував свіжий примірник. 96-й рік, навіть таке було. 2010 рік, Донецьк. Крім глянцевого такого видання щотижневик «Український тиждень», але воно доволі дорого, його мало хто купував. Україномовних видань взагалі не було.
Закривалися заводи, шахти, міста зросійщували. Особливо це відчувала дружина Олекси Оксана, вчителька української мови.
Коли я починала працювати, було української мови літератури 3 години на тиждень, російською було 7 годин, наприклад. Ну, це початок такий. Потім, коли вже в Краматорську Ми в Алчевську жили, потім в Краматорську. Коли я викладала, то у нас навіть класи ділили на підгрупи. І це було за щастя, як англійську викладали українську. Це десь 94-95 рік.
Сім'я Муравльових не змінювала своїх проукраїнських поглядів, але через ворога на рідній землі змушені були залишати дім. Олекса розповідає, після 2014-го жителі Донеччини таки почали мінятися, стали свідоміші.
Чесно, тут двояке. З одного боку змінилось. Звісно, мені б хотілося, щоб воно змінилось більше. Дуже хотілося, щоб змінилось більше. Тому що залишались і багато людей, які або чекали руський мір, або, ну, скажімо так, але дуже багато людей, яким було яка різниця. Після того, як, наприклад, у Слов'янську були і руйнування 2014 року, і вбивства, у Краматорську були теж люди гинули 2014 року. Але коли йдеш, і багато людей, яким яка різниця, ну, вибачте, я це не приймаю.
Олекса хотів би залишитись у Краматорську, звик, але розумів, що в разі повномасштабного вторгнення залишатися тут йому небезпечно, бо всі знали про його проукраїнські погляди.
Мене хлопці попередили, що якщо в Краматорськ зайде раптом якась група ДРГ зможе зайти, і вони зможуть щось зробити, то вони можуть шукати деякого з наших активістів. І кажуть, що треба виїжджати. Кажуть, що треба виїжджати. Але спочатку я добився, що 25-го з Києва дружина з донькою і онучкою виїхала, а потім вже, скажімо так, міг я вже виїжджати.
Зараз Муравльови живуть у Бережанах. Чи залишаться тут після перемоги, ще не знають.
Чесно кажучи, хочеться бути десь недалеко від дітей. А так як діти будуть залишатися у Києві, ну, наскільки ми говорили, то мені десь там недалеко і хочеться бути. А так, поки не буде перемоги, я про це навіть не хочу думати.
А до перемоги докладаються спільно. Олекса та Оксана волонтерили спершу в Краматорську, а тепер разом з багатьма бережанцями і людьми, які переїхали сюди через війну, продовжують наближати перемогу в тилу.
Кожен з них обожнює екстрим, тож і обрали для себе вид спорту, який дарує ці емоції. Вихованці Тернопільської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи «Екстрім» взяли участь у змаганнях. Разом юні спортсмени здобули понад 18 медалей. Тож емоції призерів бачила наша Олеся Липчак.
Вітаю всіх, хто нас дивиться. Хороші новини зі спорту. Кілька днів тому у туристичному комплексі «Буковель» відбувся юнацький і юніорський чемпіонат України з фрістайлу. Мова йде про переважно новий вид спорту. Саме він з кожним днем все більше стає популярним серед молоді. У нашому місті також є секція фрістайлу в спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі. Тут ця секція діє вже понад 30 років.
Вид у нас екстремальний. Це є на гірських лижах проходять трасу, траса в районі 250 метрів. От, і вона складається з горбів. І також ще є на цій трасі два трампліни, тобто діти мають проходити по прямій лінії, швидкий спуск по горбах із виконанням двох акробатичних стрибків.
Зі змагань вихованці Тернопільської школи «Екстрім» привезли понад 20 медалей, гідно представивши нашу область.
В нас відбувся з 3 по 8 березня чемпіонат України з лижного фристайлу з дисципліни «Могул». Вихованці нашої школи здобули, ну, в нас є 20 призерів, і вони здобули нагороди різного гатунку. Серед них це в нас 6 золотих медалей, 9 срібних і 5 бронзових.
Спортсмени радіють своїм перемогам, адже зізнаються, готувалися досить таки довго. Нам вдалося поспілкуватись із кількома з ними, тому давайте послухаємо, які їхні враження від змагань.
Емоції були неймовірні. Просто я була дуже щаслива, що я змогла це зробити. У мене два других у юніорському чемпіонаті за одиночний і парний, а в дорослому у мене третє місце у парному моголі.
Я здобув третє місце на цих змаганнях. Змагання були, я би не сказав, що простими, вони були складні, суперників було достатньо. Та й якось так. Ми гарно позмагалися один з одним, здобули місця.
З цих змагань це рахується у нас основний старт в цьому році, дорослий чемпіонат України. Готувалися ми цілий рік. Від минулого чемпіонату, можна сказати, було у нас багато тренувальних таборів, тренувальних зборів у нас було, на яких ми відточували певну майстерність. Емоції були тільки позитивні. Ну, я не знаю просто, які можуть бути ще емоції після вдалого проїзду, вдалого старту. У мене вийшло три других місця з чотирьох стартів. На жаль, один був невдалий.
Я рік майже не тренувалася, проте моя команда люб'язно мене запросила, і я представила, на мою думку, гідно представила нашу спортивну школу. Відчуття, емоції дуже класні, повернутися на своє рідне місце. Зайняла два призових місця на дорослому чемпіонаті, два срібла.
Проходили на високому рівні. Буковель нас приємно прийняв.
Підготували нам класну трасу. Цього року була, до речі, сама крута траса. Здобув третє місце на парному заїзді і друге місце в одиночному.
Готувався цілий рік, а на змаганнях добре від'їздив, отримав два перших місць. Конкуренти були надійні конкуренти. Емоції були дуже великі. Перше переживав трохи, але потім, коли отримав два перших, був дуже радий.
Тож вітаємо всіх призерів та тренерів із гідним представленням нашої області на чемпіонаті України з фристайлу.
Це всі новини, які встигаю розповісти вам станом на цю годину. Ввечері в підсумках, як завжди, обіцяю більше, тож залишайтесь на нашому телеканалі. До зустрічі!